Божевільна. Оповідання записано з газети для жінок. Усе село гуділо про останню новину. Варка Громко відправила на той світ свого чоловіка, сільського баяніста Васька. Кажуть, що спеціально закрила заслінку груби, аби він п'яний учадів. Не було жодної родини, де б не обговорювали Варчин учинок. Село розділилося на два табори. Усе жіноче населення співчувало Варці. Правильно зробила. За такі справи Васька давно треба було порубати і собакам викинути. Від нього, півня горластого, ніякої користі не було, тільки пакостив нишком. Мужики ж називали Варку стервом, грім бабою і засуджували. Ну, і кому краще зробила? І Васька занепастила, і саму посадять, а діти з ким залишаться? Дітей тимчасово забрала сусідка Любка. Хоч і своїх п'ятеро, але ж не залишиш на вулиці, не кошенята. А що з ними далі робити, не думала. Може, суд виправдає Варку, як матір двох дітей. Утім, чотирьох, а не двох. Ще двоє з дитбудинку, яких Громки всиновили на зло їй, Любці. А потім Варка ще своїх народила. 5 років дітей у Варки з Васьком не було, ось і зважилися на чужих. З Васьком не радилася. Від нього толку дійсно не було ніякого, крім баяна в руках нічого не тримав і тримати не збирався. Усе звалив на Варку. Любка згадала, коли сусідка купила корову, не втрималася, підколола її. Краще б дітей робили, а не господарство розводили. Варка теж гостра на язик одразу ж відбрила. Ви, як бачу, і вдень, і вночі лише цим і займаєтесь, тільки б шмарклі хто вашим нащадкам втирав. Це вона в магазині привселюдно натякала на любчених вічно брудних хлопчаків. З того часу й не дружать. А незабаром Варка зайнялася оформленням документів на всиновлення. Розлучати сестру з братом вона вважала найгіршою справою. Так двох і привела до себе в дім. Божевільна! Охрестили односельці Варку за цей вчинок. Усе життя Громків на очах у Любки було. Усе вона бачила, усе про них знала. Варка з чужими дітьми однією дружною родиною жила.
Вірка, правда, якась відлюдна була, вічно кособочилася від усіх, але по господарству все робила. До Варчиного приходу і вечерю зварить, і корову подоїть, і зі свинями впорається. Андрійко все більше біля Васька крутився. Той зранку на лавочці біля будинку баяна як розтягне та пісні заспіває, на все село чути. За що півнем горластим баби його і прозвали. Васько баяністом був вправним, на всю округу славився. З усіх сіл запрошували його на весілля, іменини, хрестини, цим і заробляв. Після заміжжя Варка його все до господарства намагалася навернути. Запевняла, що співати, танцювати – це добре, але взимку, крім картоплі й капусти, м'яса хочеться, а значить, потрібно худобу тримати, годувати, доглядати, та тільки час даремно витрачала на вмовляння. Махнула рукою, роби, мовляв, що хочеш. А Васькові того й треба було, от і грав на баяні день і ніч. Потім 2 роки поспіль Варка своїх синів народжувала, і без Вірчиної допомоги їй було не обійтися. Прийомні діти Варку любили, і частенько Любка чула, як Андрійко називав її мамою, а Васька батьком, а от Вірка тіткою Варею або зовсім ніяк. Через цю Вірку і прийшла біда в будинок Громків. Стала Варка помічати, що її прийомна дочка худюща, мов стара коняка, як говорив Васько, стала округлятися. Ну, і слава Богу, одужувати почала. Не будуть злі язики плескати, що тебе не годуємо, раділа Варка. Дівчинка кособочилась, відвертала лице і поводилася дивно. Коли ж вона до мене звикне? П'ятий рік пішов, як з дитбудинку забрала, а доброго слова ще не чула від неї. Усе мовчки, мовчки. Коли ж побачила вже кругленький живіт, сполошилася не на жарт. Василю, Віра вагітна, що робити будемо? Виженемо геть до дідька лисого. Що ти верзеш? Вона ж дочка наша. У неї, крім брата і нас, нікого немає. Клич її, будемо з нею розмовляти. Повинна ж вона сказати своїм батькам, що і як у неї вийшло. Знехотя Васько пішов по дівчину в літню кухню. Та що він так довго, де вештається? Занепокоїлася Варка.
Уся червона від сорому дівчинка пленталася за прийомним батьком. Віро, дівчинко моя, ми хочемо тобі допомогти. Підемо до лікаря, порадимося, чи можна народжувати в 15 років. Я думаю, можна. Одружимо вас, і все буде добре. Скільки вже місяців? Співчутливо запитала Варка. Віра дивно подивилася на прийомного батька, відвела погляд, заплакала. Варка обійняла її. Віро, ну не хочеш, не говори. Завтра підемо на прийом і все з'ясуємо. Не переймайся тільки. Сльози зашкодять малюкові, заспокоювала вона. А ти чого мовчиш, батьку? Звернулася вона до Васька. Я тобі вже казав, що з нею робити, а ти все сюсю, мусю розводиш, роздратовано відповів той. Усю ніч Варка товклася в ліжку. Усе думала, все винуватила, що не вгледіла доньку за купою справ і турбот. А вже сільські пліткарки язики свої почухають. І так кажуть, що в наймичках Віра в них живе. І про хлопця свого вона розповість, нехай не одразу, але розповість. І до його батьків вона з Васьком сходить, зганьбити Віру не дозволить. Дні йшли за днями, живіт у дівчинки ріс на очах, приховувати було вже нерозумно. Ірина Костянтинівна в одній особі фельдшер і лікар, і швидка допомога радила відправити Віру в районну лікарню. Тепер і до вагітності замкнута та відлюдна, дівчина під будь-яким приводом намагалася не виходити з дому. Не розмовляла з домашніми, постійно плакала ночами. Якось дивно став поводитись і Васько. Варка кілька разів заставала їх разом, про щось вони шепотілися. При її появі Віра, не піднімаючи очей, ішла до своєї кімнати, а чоловік з винуватим поглядом пояснював, що намагається дізнатися в доньки, від кого та вагітна. Смутні підозри іноді виникали в голові у Варки, але відганяла їх, як настирливих мух. Стала уважно придивлятися до них обох. Зазначила, що Васько став заходити до хліва, коли Віра доїть корову. Застала якось, як він вигрібав гній. Вирішив допомогти, важко вже їй, знайшовся чоловік. Я двома ходила вагітна, ніколи не допомагав, подумала Варка. Щось тут не те, щось тут не так. Якось у магазині почула, як шепочуться за спиною про її чоловіка і Віру. В очах потемніло. Ні, не може бути, це неправда, неправда.
Повільно йшла вулицею, заглядаючи перехожим у вічі, задаючи одне німе запитання. І ти щось знаєш, і ти, і ти. Хтось відвів погляд, хтось в лице презирливо хмикнув. Ось, мовляв, недоумкувата, не знає, що за її спиною роблять. Одна жінка жалісливо подивилася їй услід. Та всі давно знають, обпекла Варку здогадка. Усі вже знають, крім мене. Яка ганьба! Господи, яка ганьба! Їй стало зле. Голова закрутилася, перед очима попливли чорні мухи, потім усе потемніло. Отямилася у сусідки на ліжку. Ну й налякала ти мене. Дивлюся, ледве йдеш, потім падати почала. Я до твоїх кричати, а вдома нікого немає, тараторила Любка. Але ж удома повинні бути, мляво подумала Варка, а в голові знову застукало. Ганьба, ганьба, і я хороша, під носом не розгледіла розпусти. Вірочка, Вірочка, ось тобі й Вірочка, а Васько, півень мохноногий, як міг на дитину застрибнути? Треба в Любки запитати. Удома сидить, усе бачить через паркан. А в самої надія з'явилася. Якщо б правда була, то вже язиката сусідка 100 разів би підколола її. Знаєш про моїх? Запитала і завмерла в очікуванні. Сама не бачила, а люди давно вже базікають. Дід Мишко казав, що на лузі ще минулоріч їх зустрічав. Здивувався, чому хлопчаків з ними немає. Завжди ж, як ті хвостики, ходять один за одним. А потім, пам'ятаєш, ти Вірку шукала, а вона з твоїм у човні під берегом сиділа, плакала. Він її чогось умовляв. Я тоді й значення не додала. Сумнівів не залишалося. Значить, правду люди кажуть, не дарма шушукаються. Гнів, образа затьмарили все. Не пам'ятала, як дочекалася їхнього приходу. Біля порогу підскочила до Вірки, схопила її за волосся, притягла до себе.
Яка ж ти погань, за що ти мене так зганьбила? Говори, інакше розтрощу тобі голову. Не говорила, а загрозливо сичала Варка, і силою пригинаючи Вірку додолу. Відійди! Гаркнула на чоловіка, який вирішив заступитися. З тобою окрема розмова буде. Вона трусила Вірку, мов грушу, мотала її з боку в бік, шмагала по щоках. Змія підколодна, наволоч невдячна, погань. Васько ще раз сунувся на допомогу і тут же отримав по морді. Сморчок поганий. Переключилася Варка на чоловіка. Півень мохноногий. Забув, як хотів її на вулицю вигнати, а тепер заступаєшся? Здорова й міцна Варка підняла свого мершавого чоловіка, кинула на підлогу й почала копати ногами. Била доти, доки сили не залишили її. Вірка, забившись у кут, тоненько скиглила. Варка сама ридала вголос, трохи заспокоївшись, сказала: «Ти, баяніст хрінов, у в'язницю підеш за малолітню». Вірка на мене заяву подасть, прочухався Васько. Подам, ледь чутно вимовила дівчинка. В обох громків відкрилися роти від несподіванки. Подам і все розповім, схлипуючи, продовжувала вона. Васько підскочив було до Вірки, але Варчина рука тут же відкинула його на підлогу. Лежати, скотиняко, твоє місце там. І до Вірки. Розповідай. Краще б цього не чути. Як же вона не розгледіла свого чоловіка? Де були її очі, куди дивилися? Уперше Віру він зґвалтував ще 3 роки тому, а вона нічого не помічала. Бідна дівчинка, як же він залякав її, що вона мовчала стільки часу. Якщо б не вагітність, так усе і тривало. Я багато разів намагалася тобі розповісти, але він бив мене в хліву і говорив, що ти виженеш мене. Я не знала, що робити, кому поскаржитися, продовжувала Віра. Геть спустошена сиділа Варка, слухаючи сповідь прийомної дочки. Василю, Василю, ну чого тобі бракувало в житті? Як ти міг на таке піти? Усе перекреслив, утоптав у бруд моє кохання, вовк в овечій шкурі.
Слухати Віру немає сил. Зараз знудить. Який бруд, який бруд! Так можна з'їхати з глузду. Треба заснути, забути хоча б на час увесь цей жах. Прокинулася задовго до сходу сонця. Заглянула у Вірину кімнату. Та, як була в одязі, спала в кріслі. Варка уважно вдивилася в її обличчя. Під очима темні кола, щоки ввалилися, пухкі губи щось невиразне бурмочуть. Зовсім дівчинка, а скільки натерпілася в цьому домі. У Варки від жалю, як тоді у першу їхню зустріч у дитбудинку, защеміло серце. Хотіла ощасливити дівчинку, зігріти теплом домашнього затишку, замінити замерзлу в заметі матір алкоголічку. А що вийшло? Ех, Василь, Василь. Розбудила Віру, стала збирати її в районну лікарню, поклала білизну, рушник, капці, продукти. До зупинки донесу, відповіла на протести Віри. Простягнула гроші. Не скоро приїду, знадобляться. Дорозі до автобусної зупинки, здавалося, не буде кінця. Попереду з важкою сумкою, не піднімаючи голови, ішла Варка. Трохи від неї відставши, брела Віра. Чула, як баби біля колонки гидко захихикали вслід, кинули у Вірчин бік брудне слово. Спиною відчула, як стиснулася, немов від удару, прийомна дочка. Обернулася, узяла її за руку і, як з маленькою, мовчки підійшла до автобуса. Прощатися не стала і, не чекаючи від'їзду, повернула додому. Що, я так і буду ходити з опущеною головою, ховати від людей очі, зносити принизливі усмішки? Ну, вже ні. Хто заварив цю юшку, той і розплатиться за все, твердо вирішила Варка. Ніякої заяви в міліцію на цього нелюда не понесу. Тільки дітям більше ганьби. Сама буду для нього суддею, сама впораюся. І, прийнявши рішення, увійшла в будинок. Васько допивав пляшку. Побачивши дружину, розмазуючи сльози навпіл зі шмарклями, намагався щось пояснити, виправдатися. Упавши на коліна, чіплявся за її ноги.
Не торкайся мене, гидливо відсахнулася від нього Варка. Прости ти мене, ну прости, у нас же діти. Повзав на колінах Васько. Згадав про дітей. Немає в моїх батька дітей, відрізала вона. І чоловіка в мене немає. І з цієї хвилини Васька вона не помічала, хоча той напівп'яний ходив за нею по п'ятах, вимолюючи прощення. Вона вже твердо знала, який суд учинить над негідником, і поспішала. Розтопила грубку в літній кухні, поставила на стіл пляшку горілки, знала, що Васько вип'є її і завалиться тут же спати. Так усе і сталося. Вона не сумнівалася в правильності свого рішення. Таким не місце на землі. Ні на мить не задумалася, закриваючи заслінку в грубі. Потім сиділа у спальні всю ніч, як божевільна, погойдуючись із боку в бік, втупившись в одну точку на стіні. Про що думала Варка після розправи над чоловіком, з яким прожила майже 10 років? Про свою зламану долю? Про долю дівчинки з дитбудинку? Про осиротілих дітей? Про небесну кару за скоєне? Важко сказати. Уранці попросила Любку приглянути за синами та худобою і викликала міліцію, яка до з'ясування обставин відвезла її в район. Кажуть, що на похорон Василя Громка її відпускали під розписку, та вона не поїхала. А через 2 місяці був у районі суд. Беручи до уваги обставини злочину, Варку засудили на 2 роки умовно. Поверталася вона в село по першому снігу. Вийшла з автобуса, зовсім не схожа на колишню, змарніла, зі згаслим поглядом і сивими пасмами, що вибилися з-під хустки. На руках дбайливо несла конверт для новонароджених із Ващиною донькою. Поруч дріботіла Віра з важкою сумкою. «Варю, з поверненням тебе!» – привітав її дід Мишко. «Здравствуй, Варко, слава Богу, усе позаду!» Привітно махали їй баби біля колонки. «З приїздом вас!» – закричали жінки з вікна магазину. У Варки на очі навернулися сльози. «Мамо, мамо, люди нас пробачили, не плач!»
Бачиш, вони пробачили нас, розпрямляючи плечі, заговорила Віра і сама розплакалася. Так зі сльозами на очах ішли дві жінки по своїй вулиці до рідного дому. А назустріч їм, обганяючи один одного, щось кричачи і розмахуючи руками, радісно бігли троє хлопців.